Всім привіт, друзі! Ви на каналі Риболовля з Денисом. Я Денис, Денчик. І сьогодні ми будемо грати в Ultimate Fishing Simulator. От, в мене тут є вже, в принципі, багато карт. Ну от, в принципі. Зараз я коплю на оцю от карту. От ця от карта, от на яку я зараз коплю. Так, а грати ми будемо на Сент Додо озеро. Ну, рекламка, як зазвичай. Що ми загрузитися? Блін, в мене ще, як назло, майже повний садок риби від прошлої рибалки. Ну, нічого страшного. От тут ставочок маленький. Тут навіть е, лодка не требується. А ловлю я на кукурузку. Будемо пробувати кидати. Я, до речі, ще зараз подивлюся. Може, в мене є якийсь лучший поплавок? Так, що це таке? Плотва собака чи хто? Ні, карп. Ну, то маленький, я відпущу його лучше. Так. Е, чекайте мені не сюди. Во. Поплавочки. Оце в мене є, звісно. Да, є отака от годзіла. Ну це на товстолоба. Давайте поставимо ось такий малесенький поплавець. Я думаю, що він буде якраз сюди ідеально вписуватися. Так, у нас знову клювання. То там, походу, карась сидить. Мені кажеться, що карасик. Чи ні? Ні, амуряка. Амур на кілограм дев'ятнадцять. На кілограм сто дев'яносто грам. Ну, забираємо. До речі, зараз я ще хочу попробувати, чи клює тут щось на воблерок. От наш легендарний вобл... воблер. Точніше мій, скільки трофейних щук у мене на нього було зловлено. Вот тут навіть є фото, поки я тягну. Зараз вискочать. Можливо, вже вискочили.
Таких я на нього тягав. Ой-ой-ой. А тут, походу, нема хищної риби. Того, що я роблю протяжку. І взагалі нічого навіть, навіть ударів нема. Давайте, якщо зараз кину під корягу і нічого не клюне, то це буде вже точно, що тут нема хижака. Навіть окушків, походу, нема. Ти що, навіть окушків нема, ні? М, Давайте ще вдоль берега проведемо. Так і бути. Тому під деревом, під берегом, ну давайте. Я пів метра від берега щук тягав хороших на цей воблерок. Давай. Давай, ну вцепись. Ну, понятно, хижака тут точно немає. От мені б катушечку обновити. У мене ось оце основна катушка стартова. Оце я купляв, і ця в мене зараз. Але я хочу собі якусь другу прикупити. Лесок в мене хватає. От лески в мене є синя, червона. Оця от сама лучша леска. От сіра. Сама хужа у мене тут це оця от, ну, начальна, це понятно, да? Я думаю. І крючок хотілося би. Хоча ні, навіщо мені його міняти? Хоча, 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 хоча. До речі, люди, хто знає, що в цій грі міняє е, гачок. Оскільки я знаю по реальній житті, да? Скільки я ходив на рибалку, то чим більший крючок, тим більше риби буде брати. Так, давай, давайте ще на блешню попробуємо. От така от блешня. Я думаю, що на ній повинно щось клюнути. Давайте коронну протяжечку зараз зробимо.
Нічого. Понятно, я насаджую кукурузку, бо так я бачу, діла не буде. От, у мене зараз крючки восьмерочка. До того от є ще десятка. Давайте десяточку чепимо. Скільки я розумію, чим більший крючок, тим більше риба буде цеплятися. Так що. Опа. Є удар. О. Оце вже щось хороше. Ну, таке десь кілушечка, я думаю, є точно. Це не піддається. Перша хороша покльовочка. Ну, там, походу, карпяк. Карпик. Ну, карп, кілушечка два. Такий. Помню, якось витягнув карпа на шість кілограм. Жалко, що скріна не зробив. Ви зараз, напевно, без скріна мені не повірите. Але, правда, був карп на шість кілограмів. Давайте, якщо буде на цьому відео десять лайків, то зробимо, попробуємо зловити ще одного такого. А може й поставити, поставимо мій рекорд по карпах. Да, давайте, карп. Во. Оце хороший карпик. п'ять кілограм сімсот, ну почти шість кіл, почти шість кілограмів. Давайте робимо скрін. Вот, і сохраняємо. Забираємо в нірку. Завершаємо ловлю.
Este martes y miércoles, tomate saladet catorce cincuenta y elote tres cincuenta.
Кстати, якісь які томати. Е, так, зараз продаємо рибу. Карпи стоять дорого. Ну, доволі дорого. Ну, дорожче за карася, але самі дорожчі тут це е, товстолоби. Тому що товстолоби в мене є мої рекорди. Е, товстолоб на двадцять кілограм. На двадцять кілограм і щось там сто двадцять грам вроді. Ну, в общем, вот, вот появилася картинка. Так, давайте що? Продовжаємо ловити. Зараз ще позакидаємо пару раз. Бо вже як не як відео вісім хвилин йде. Просто не хочу ваш час не дуже до дуже до не дуже довго затягувати. Так що зараз е, закидаємо. А, я спати хочу. Закидаємо ще декілька раз і все.
От десь може зараз, самі розумієте, школа, учоба. І зараз я би знімав таку реальну рибалку в реальній житті, але поки що не виходить. О, плотва собака. Але поки що не виходить, того що. Чекайте, я не що я роблю. Поки що не виходить, учоба, ви самі розумієте. А рибалка це ще що готуватись треба. І взагалі на рибалку я люблю ходити. То ні, кукурузка вроді не закінчилась, ну ладно. Взагалі на рибалку я люблю ходити, так що, ну, може, на весняних канікулах чи десь в якусь неділю, може, підемо. Ви спитаєте, чого не в суботу не можна, то як же в нас в школі взагалі таке зробили, що маємо ще в суботу, бляха, вчитися. Це капець. Опа. Тоже хорошенький. Не знаю, правда, хто може бути і амур. Бо тут ще амури водяться. Але, скоріш всього, що карпуша. Ну, така кілушка. Два. Ага. М, Голов... Гол... Голавль якийсь. Ну, гола... Голов... Я його головарь називаю. Голавль. Він на два кіл... два з половиною кілограми. В общем, вот така от рибалочка сьогодні. Для того сьогоднішньої рибалки самі луч... сама лучша риба за сьогодні це карп на п'ять, сім, на п'ять сімсот.
Подождите!
Всего пятьдесят к. Какой?
Ну, а ми вже будемо завершувати. Всім пока, підписуйтеся на канал. І так, також підписуйтеся на мій канал в Тіктоці. Мій нік в Тіктоці Т Т, Т Т Денчик. Заходьте, підписуйтесь, там теж багато відео з мого життя, про рибалку. В общем, заходьте, підписуйтесь, дивіться. Всім пока.